Вітаю вас! Прийшло з Китаю світло, для, яке я купував для зйомки предметки і фотографії. Розповім про його переваги, плюси, чому саме його вибрав. Подивимося на якість світла, так? Але для початку давайте подивимося на комплектацію. Прийшло в мене такі дві коробки, я замовляв. Отаке. Воно досить популярне є на, і на Аліекспрес, його постійно викидає в рекомендованих і в групах по фотографії, бачу, рекламують його. Давайте подивимося. Брав я, є версія шістсот тих і на вісімсот світлодіодів. Я брав на вісімсот, щоб було потужніше. І вам раджу, якщо будете брати ще, ну ще до того дійдемо, потрібно вам, не потрібно, беріть на вісімсот. Чому на вісімсот? Більша потужність, є можливість знімати з поляриком, який, як відомо, зменшує світловий потік, та е, воно є більше за розмірами оці джерела світла. Тому, якщо вже будете брали, якщо, беріть вісімсот. То, що професіонал, фото-відео, та, ну, професіонал, то ми зараз подивимося, яке воно професіонал. І тут є можливість біколорна температура, тобто змінювати кольорову температуру світла від три тисячі двісті до шість тисяч п'ятсот кельвінів і змінювати яскравість. Тут дві коробки, одну покажу, там що буду крутити, воно все те саме. Значить, ще одне, є можливість замовляти як зі штативом. І в мене штативи вже є, стійки для світла, тому я їх не замовляв. І є можливість замовляти з батареями або без них. Я брав з батареями, тому що там в мене є в гаражику дещо цікаве, я думаю, я там можу познімати собі. Тому я, а та світла нема в гаражі, тому я брав зі, з двома батареями, так. І в комплекті у вас по-любому буде блок живлення. Тобто можна, можна як живити як від розетки, або ви ще замовляєте з батареї і можете живити від батареї. Досить добре тримають. Я так не засікав, але я думаю, годину вони повинні світити. На максимум я не пробував. Ну і розетка від тридцяти, від двохсот двадцяти. Значить, розетка, в моєму випадку батареї, пульт управління. Так. Пульт управління там більше-менше, ну якось воно трохи косо-криво працює, ну нестандартно так. Ну, є можливість там на всю потужність, або можна керувати без цього пульта управління. Включити, виключити. Так, це зарядка для батарей. Нехай лежить. Е, ну, така шарова голова, у нас пластмаси, та для того, щоб кріпити ось це саме світло на, на тому, як його, на, на стійці для світла. Ну і сама та штуковина світло.
Зараз. Що мені зразу в ньому сподобалося, це те, що є отут ці шторки. Шторки дають можливість управляти світлом, дають можливість, щоб світло не потрапляло на зайве світло, не, не потрапляло або взагалі не потрапляло на фон, не світило в об'єктив фотокамери, так, чи відеокамери, щоб не було засвіток. Тому ви можете, от, вони от в тому плані вони зробили досить добре, воно фіксується, не падає нічого, досить туго ходить. От ми можемо керувати. Ну і тут ті світодіоди йдуть рядами, жовті і сині, ну так умовно говорячи, і розсіювальний така, такий пластик. Пластик білий, не жовтий, все акуратно, матовий він. З іншого боку бачимо. Давайте я, може, трошки дам ближче, нижче. Так. Фокусом, що у нас фокусом? Є. З іншого боку ми бачимо е, дві. Чим тут погано, що тут нема табло, і ми не можемо, ми можемо тільки на око, той от, на око керувати от, е, світловим потоком і світловою температурою. Це погано трошки, ну нічого. Значить, тут є, е, можемо включати отут от. Це е, так, виключено, вимкнуто. Три позиції є. Вліво це ми, якщо підключимо сюди блок живлення, так. А вправо, якщо ми підключимо батарейку, буде світити. А посередині вимкнуто. Давайте підключу зразу, щоб подивилися, про що, ми, що мається все на увазі. Ставлю батареї, батарейки ставляться сюди. Одна. До речі, чи з одною працює, зараз гляну? Ні, з одною не працює. Так, і ставлю другу. От, і я вже включаю. Коли ми вмикаємо, тут показується, який заряд батареї. Видно? Видно. Давайте відкрию. От воно. От. Зараз поки повністю виключено. Давайте я перше з того боку вам покажу. О, воно буде засвічувати, ну ладно. Ну от, от, це максимальна потужність. Ну я сиджу в відкриті двері балкону. Ви повинні розуміти, що зараз. О. Є, виключив, включив, виключив. О. Одним словом, тут одне регулюється так якби жовті світодіоди, інші сині. От по максимуму можна, або можна собі поставити десь в середній позиції. Або можна отим пультом керувати. Батарейки, от, якщо хочемо, як хочемо їх зняти, отут натискаємо, вони відскакують. Ці два пристрої з батарейками обійшлися мені десь там сто-сто десять доларів. Відповідно, звичайно, це не є якась серйозна фірма, так скажімо так, але все працює, все защолкується, нема такого, щоб, щоб десь щось відлітало. Воно більш-менш так бюджетно, але акуратно. Тепер, чому саме його вибрав?
Ну, по-перше, розміри. Розумієте, можна було брати, чуть доплатити там і взяти, ну, чи там не чуть трошки більше, так, чи два рази більше, чи там, по-моєму, навіть втричі більше, але можна було взяти ось ці моноблоки, так, це такі як студійні спалахи, тільки світять постійним світлом. Але який нюанс, що на зйомку, якщо б мені десь прийшлося, мені все одно прийшлося брати, бо я знімаю з імпульсним світлом, мені би все одно їх прийшлося брати з зовнішні імпульсні джерела світла, розумієте? І ще одні такі брати, це для мене забагато, оскільки я автомобіля не маю. Тому, а такі от, бачите, вони розміри невеликі, відносно невеликі, так, от, товщина, товщина я маю на увазі. І е, це можна кинути в рюкзак і відфоткати на фотографії, так, на тому, на стійках для світла. Потім швиденько зняли, поставив тут через ту перехідну голову, що я вам показував, і вже можна знімати якісь відосики, наприклад. Ну і ще до переваг давайте я віднесу, порівняно з іншими системами, бачили, може такі рекламують кольорові розміром зі смартфон джерела світла. Там ті мені не подобалися, не подобається. Чому вони мені не подобаються? Там малий розмір. От подивіться, який тут розмір, так? От. Звичайно, Xiaomi Redmi п'ять, так, треба було взяти лінійку, але я не взяв, ну можете уявити, от. От. Смартфон поміщається раз, я так умовно, два, три, три з половиною рази поміщається смартфон. Що це нам дає? Це дає можливість е, отримувати відносно м'яке світло, якщо ми знімаємо, ну, наприклад, фотографію, якесь блюдо, так? Або якийсь предмет, типу, я в кінці відео обов'язково приведу фотограф... декілька фотографій і відео, які я вже встиг з ним познімати. О, і це дає можливість нам освітити будь-який предмет. От, наприклад, треба зняти нам смартфон, так, і ми бачимо, що для того, щоб отримати хороший е, комерційну картинку, в більшості випадків потрібно м'яке світло. І, м'яке світло, і щоб воно було бажано більше, ніж предмет. Так? Якщо нам потрібно менше, от шторками ми можемо тут обмежити. А якщо воно саме джерело світла маленьке, так, якийсь маленький ліхтарик, ми не отримаємо хороший результат. Тому це світло ідеально підходить по розмірах для предметної фотографії. Ну, те, що тут є біколор, так, можна змінювати кольорову температуру. Особливо мені не, не особливо воно потрібно, так, ну, але є та є, нехай буде. Ну і те, що тут є можливість встановити ті батареї, так, поставити, це дуже добре там для, для місць, де нема м- світла. Так я сказав, у мене там десь в гаражі треба буде познімати, я собі підключу, поставлю на стійки, поставлю батареї і познімаю. Тепер давайте, не затягуючи ролик, скільки я вже там його пишу, давайте плюси і мінуси. Плюси. Е, з одного боку, це розмір, розмір, е, розмір в якому плані? Що це розмір достатній для предметки фотографії. З іншого боку, це розмір невеликий, якщо ми порівнюємо з моноблоками. Так, з моноблоками.
Е, ну, то, що тут є можливість змінювати кольорову температуру, ну, це я отут собі записав на листочку, я поставив знак питання. Я не знаю, чи це плюс, чи мінус. Якщо б був тільки один колір, більша одна температура, можна більшу температуру, більшу потужність виставити, так? Тому що оці от може губитися. Ну, таке діло. Однозначний плюс це шторки. Шторки — це важливо, надає можливість обмежити світловий потік, щоб він не попадав, як я сказав, на фон, не буду повторюватися. Звичайно, от якщо б ми використовували моноблок, є можливість використовувати різноманітні насадки, так? Якщо там є кріплення, оце Bowens, можна десятки різних видів насадок і робити це все більш професійно, ніж тут. Але ми платимо вагою, розміром, і навіть от в хаті я вже не маю де це все тримати. Ці всі стійки, ці, ці світла, фони. От сьогодні недавно тільки помалював ще один фон. Так що розмір має значення також. І не завжди повинно бути це все здоровезне. Так що це плюс-плюс, батарея, пульт управління, е, є можливість як від того, від шнура, ну, від, від мережі, так, вже заговорююся, так і від батареї. Автономність і пульт, ну, оце плюси. А тепер мінуси. І мінуси, давайте я почну спочатку з невеликого мінусу, що, ну, що це для предметки фуд-фотографії. Там вони, я вам приведу де, посилання, де це я купував. Китайці це показують, що типу це для предметів, для, можна для зйомки людей, для того, для якихось блогів. Не раджу це використовувати, хоча я не пробував, але розумієте, щоб отримати в більшості випадків комерційну красиву картинку, і от там бажано розсійне світло. Ну, є жорстке, але це вже окремі випадки. Все-таки бажано, щоб це світло було не жорстке. І щоб воно було не жорстке, джерело світла, чи разом з модифікатором, повинно бути більше, ніж об'єкт, який ми освітлюємо. І кажу, є, є, звичайно, потрібно і жорстке світло, але в більшості випадків потрібно от, е, м'яке світло. Якщо ми знімаємо людину, подивіться на людину і подивіться на розміри оцього. От. Як ми можемо світити нормальну людину, так? Ну, можна, розсіювання в мене є, я знімав із розсіюванням рамами, це все можна модифікувати. Тоді вже втрачається потужність і прийдеться піднімати ай ес о. Одним словом, це ідеально можна, я думаю, для блогів, може навіть колись спробую з ним зняти щось там. Треба буде повністю десь в гаражі виключити світло і, ну, закрити двері, щоб не було світла, і спробувати. Але це ідеальна предметка і фуд-фото. Але це, це перший недолік, ну тобто недолік, а спеціалізація. Але головний недолік попереду. І зараз я вам покажу те, що, що, від чого, що від нас скрив, е, приховують китайці. Зараз буде трошки неприємно, тому що найголовніший показник для світла – це його якість. Е, е, якість світла вимірюється багатьма показниками, так? Якість світлового потоку, чи він повністю відтворює всю, весь спектр кольорів. Тому що характеристики джерел світла, так, там, чи то ж постійного світла, дещо можна виправити. Наприклад, якщо у вас є от мале джерело світла, нам потрібно більше освітити людину. Ми можемо поставити розсіювальну раму, наприклад, І збільшити, скажімо так, світлову поверхню, так, нехай так. Або як хочемо жорстке світло, можна якісь соти придумати, можна звузити цей світловий потік, на крайняк можна його відсунути, і ми отримаємо більш жорстке світло. Ну, це вже нюанси. Так, так само потужність. Якщо мало потужне джерело світла, можна взяти більш ту відкриту лінзу, так, швидку, як американці кажуть, чи там підняти I S O. Але є такий показник, який ми не можемо виправити, якщо він поганий. Це є якість світла, чи повністю весь спектр відтворюється. І для його е, вимірювання, так, є такий показник, є багато показників, але такий найпростіший, найскоріше його придумали, десь там в шістдесятих, сімдесятих, він не ідеальний, зразу говорю, але це є C R I світла. Е, це наскільки, ну як би то, щоб не затягувати, наскільки добре відтворюється е, спектр кольорів і є можливість відтворити кольора, так, ну я це все так грубо. Це оцей C R I, і яка, яка проблема, що його теоретично його в домашніх умовах виміряти неможливо. Цей C R I, що таке, щоб не затягувати ролик, він вимірюється від нуля до ста. От зараз я знімаю при сонячному світлі, так, в тіні. Зараз C R I сто. Сонячне світло — це є ідеальний сто показник, ідеальний вище не буває. Повністю весь спектр е, відтворюється. Е, Дешеві джерела світла, от десь в парковках чи на вуличне освітлення, там може бути C R I шістдесят сімдесят. Якщо ви десь фотографували людину, при, наприклад, при, на парковці, ви побачите, що в неї таке обличчя, так ніби ну, вже помирати збирається. Зелене, зелене, там таке синє, зелене. О, е, для освітлення в кімнаті C R I світла повинно бути від вісімдесяти. Оті лампочки, що ми використовуємо. І, як правило, от навіть вчора в Ашані був, так, там дивлюсь, спеціально шукав, там від вісімдесяти. Тобто від вісімдесяти для освітлення це вважається нормально. Але оскільки ми є ну, фотографи, відеографи, так, у нас C R I світла повинен бути, я говорю про постійне світло. Тому що для імпульсних джерел світла там проблем не буває. Проблеми бувають з джерелом постійного світла. О, і C R I постійного світла для таких людей, яким важливий колір, так, тобто і ми, і, наприклад, де є якісь виставки, картинні галереї, навіть магазини, там C R I повинен бути від вісімдесяти, о, від, від дев'яноста, а ще краще від дев'яноста п'яти. Тобто, якщо для побутових умов, для навчальних класів, там, для домашнього, домашніх кімнат від вісімдесяти, так, то для професійного використання від дев'яноста C R I повинен бути, а ще краще від дев'яноста п'яти. А проблема в чому? Що абсолютна більшість з нас не може виміряти цей C R I, тому що професійні прилади для його вимірювання, там Sekonic, там, я забув, яка модель, тисяча шістсот доларів коштує. Розумієте, ніхто не буде витрачати тисячу шістсот доларів на цей спектрофотометр, щоб виміряти там один-два рази. І в оренді, я дивився, його немає. І китайці тому пишуть на пристроях, ви побачите, перейдете за посиланням, там в описі ви побачите, всі пишуть C R I від дев'яноста п'яти. Чому вони так пишуть? Та тому що ніхто їх не перевірить. Але є пристрій, я в наступному відео зніму про нього.
Е, зніму відео, так, постараюсь зняти. Є пристрій, який дозволяє в домашніх умовах, бюджетний, але дуже хороші відгуки, в інтернеті тільки позитивні відгуки про цей пристрій Opal Light Master, який дозволяє виміряти як люксметри, ну, силу світла, так і C R I світла, так і відхилення, чи там є, от теж це погано, тому що температура може змінюватись, так? Тобто, ну, грубо так, від синього до жовтого, але щоб не гуляв відтінок, щоб не було зеленого чи червоного відтінку, то вона це може виміряти. Ну і там миготіння, це також яке шкодить очам. Але саме найголовніше, що C R I світла вона може, цей пристрій може виміряти. Давайте я зразу його підключу, і ми подивимося і виміряємо. І побачите, китайці обіцяли від дев'яноста п'яти. Так, запускаємо цю програмку Opal Light Meter. Єдине, воно призначений цей пристрій для вимірювання штучних джерел світла, не для сонця. Тому якщо надто яскраве, то воно більше ніж п'ятдесят люксів не виміряє. Треба чуть-чуть відтягнути. Давайте ми зараз з'єднається з пристроєм. Зараз ми будемо вимірювати C R I. От бачите C R I? От. Бачите C R I яка? Отут R A. Ну, C R I, R A, то то саме. Я думаю, я в фокусі в мене. А чому C R I сто? Тому що я зараз знімаю себе під... в тіні під, від сонячного світла. C R I сто ідеальне світло для відео. Ну, може від, можна відтворювати всі кольори. Якщо C R I, як я сказав, менше ніж вісімдесят, менше ніж дев'яносто, навіть якщо ви там ну, відіб'єтеся по картах сірого, по кольорових мишенях, ви ніколи не отримаєте ідеальні кольори. Не отримаєте, тому що в спектрі немає всіх е, кольорів. Добре, давайте тепер, зараз я включу цей прилад і ми подивимося, який буде C R I, R A, C R I, от він тут, от, так, для цього джерела світла. І ви побачите, що, наскільки що китайці трошки прибрехали. Він насправді буде більший, ніж, ніж в мої і ваші лампочки в домі, скоріше всього. Але не то, що вони обіцяли. Вони обіцяли від дев'яноста п'яти. Зараз ми включимо. О, от воно горить. Так, і я зараз буду стати, а тут зразу ви будете самі дивилися. Не тільки головне, щоб я в фокусі був. Засвічую. Давайте тако зробимо. Засвічуємо. От для того і шторки є. Стоять. О, і ми, і я поставив, і ми міряємо. Дивимося. Ага, засвічує. Зараз, зараз чуть-чуть. Бачите, яке C R I? вісімдесят п'ять. Отут от воно. Видно, вісімдесят п'ять. Ну, повірте мені, вісімдесят п'ять. вісімдесят, до вісімдесят шість доходить. А ще оцей показник, ну це вже я буду прилад розбирати, то я вам вже потім окремо покажу. То тут воно також є відхилення в, чер... в відтінок червоний.
Воно є відхилення від нейтрального, так в червоний трошки йде. От воно чуть-чуть, не, не так, щоб сильно, але трошки є відхилення від, від цієї, на відміну від, е, від сонячного світла, так? Цей пристрій не ідеальний. Тому що найголовніше оцей C R I, що він тут вісімдесят п'ять, це є більше, ніж знімати при лампочках тих енергозберігаючих, тих, що тепер от вони купуються. Але, але це не те, що обіцяли китайці. Ну і тепер давайте для кого? Кому не потрібно купувати. Якщо ви хочете серйозно займатися е, відеозйомкою, наприклад, там людей, так, чи там для стоків, чи так комерційно, дивіться в сторону моноблоків. А фуд, для фуд фото і предметки, по ідеї, оця штуковина призначена для цього, але оцей низький C R I, так, дев'яносто п'ять, мене, якщо чесно, непокоїть. Я вам приведу в кінці фото-відео, що в мене вийшло зняти. Теоретично воно ніби непогано виходить, ви подивитесь, там немає нічого такого страшного, але якщо ми говоримо про супер комерційну якість, то вісімдесят п'ять C R I замало. Якщо вам це важливо, і в кінці, от ті, що я приведу приклади фото-відео, вам не сподобається, так, значить ви, вам потрібно брати щось, е, якесь джерело постійного світла з C R I не менше, ніж дев'яносто дев'яносто п'ять. Е, я, наскільки пригадую, Андрій з каналу Ти-відеограф, він десь брав в оренді оцей дорогий Sekonic, цей спектрофотометр за тисячу шістсот доларів. І він виміряв звичайний недорогий Godox S L шістдесят. І там Godox дійсно давав заявлення дев'яносто п'ять C R I, і так вони і спектрофотометром показали, що там C R I дев'яносто п'ять одиниць. Тому, якщо вам дуже важливо, берете Godox і не паритесь. Для моїх задач поки що, для стоків, як в мене там такі успіхи на стоках, то мені того, того пристрою вистачить. Він легенький, кинув сумочку, десь в сумку, рюкзачок, десь треба, і познімав. Шторки є, регулювання є, остальне відбив картою, картою білого і нормально. Ну все, все, приймайте своє рішення. Потрібно вам, не потрібно. Я повторю ще раз, C R I вісімдесят п'ять трошки замало. Е, по, ага, ще одне, давайте, бо я вже чуть не той от, перескакую з теми на тему. Ще по потужність світла скажу. Е, оскільки я знімаю фуд, фото, предметку, в основному я для цього брав цей пристрій, так? Е, там потрібно ставити джерела світла, та як і в будь-яких інших жанрах фотографій, ну але нехай, максимально близько до предмету. Тобто я ставлю там на відстані там, там тридцять, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят сантиметрів від е, предмету, який я освітлюю. Так, ну максимум можу ще розсіювальні рами поставити.
І мені світла вистачає, зараз я вам так скажу. Якщо без полярика, то закриває нехай діафрагму там до шість, вісім, ну там до вісім, дев'ять можу закрити, і I S O буде десь там двісті п'ятдесят, чотириста, отак от. Якщо ставлю, накручую полярик, відповідно він там стоп світла з'їдає, там трошки більше, то десь I S O вісімсот до тисячі ставлю. Для повнокадрової камери це нормально. От ви повинні розуміти. Без полярика на, і предметка фото часто на закритих знімається, ну то ви будете ставити при максимальній його потужності, ви будете ставити I S O двісті п'ятдесят чотириста, щоб ви розуміли. А з поляриком, часто полярик потрібен для кращої картинки I S O вісімсот тисяч. Все отаке. Якщо є якісь питання, то задавайте в коментарях. Все, всього доброго, успіхів!